Сьогодні я присутній на відкритті виставки Agro Challenge. Сьогодні День поля. Перший день поля в цьому році відбувається в Київському регіоні, на Київщині, в Гребінківській громаді Київської області. Виставка, та, яка сьогодні відбувається, це можливість для аграрного бізнесу ознайомитись з тими новими технологіями, які тут можна подивитися, ознайомитись з технікою, ознайомитись з можливостями, поспілкуватись з партнером, можливо, знайти нових партнерів, подивитись, залучити досвід інших організацій, поділитись цим досвідом і в майбутньому спланувати своє виробництво таким чином, щоб воно було більш конкурентоспроможним, більш дохідним для нас, як для Київського регіону, для Київської обласної військової адміністрації. Це залучення інвестицій в регіон, це покращення цього напрямку, розвитку цього напрямку в регіоні. Для нас це нові робочі місця, для нас це податки до бюджету. Організаторам щиро висловлюю подяку. Дійсно, цей захід дуже, дуже, дуже корисний, дуже дієвий.
Це встановлений відомий німецький бренд, який був заснований компанією Schneider, торгівельна марка Eisenlöwe, з якою ми зараз спільно запустили проєкт їхньої техніки на нашому, так сказати, виробництві. Тобто це преміальна техніка, яка буде доступна нашим фермерам. Аналогів у українських виробників на сьогоднішній день поки ще немає. Тобто ми будемо перші. Це повністю автономна гідравлічна система.
Ми представляємо новинку для ринку України – сівалку для смугового посіву «Матадор». «Матадор» має декілька особливостей. По-перше, це 6-метрова сівалка, яка сіє широкий спектр культур. Основна фішка – це посів, це смуговий посів, а також посів по традиційній і мінімальній технології. «Матадор» має декілька фішок. Основна із них – це те, що два ряди лап мають гідравлічний захист окремо кожної стійки. Далі за моєю спиною ви бачите пластиковий бункер з загальним об'ємом 5000 літрів, двобункерна система і особливістю є те, що бункер під надлишковим тиском. Наступною особливістю є те, що прикочуючий шинний коток, який розміщений поза робочими стійками, розміщений у нас у два ряди офсетно. Це дуже класна перевага і дуже ефективно показує себе в роботі.
Сьогодні особливо важлива саме технічна складова, оскільки в цих умовах, в яких ми перебуваємо сьогодні, то я маю на увазі аграрний сектор, потрібно адаптуватися до змін, які відбуваються, і дуже уважно слідкувати за тими новаціями, які відбуваються на ринку механізації. Дуже класна виставка, практичні покази техніки, тому дуже сподіваюся, що організатори розповсюдять цей досвід на інші регіони України.
Дуже позитивні враження від заходу і дуже позитивні відгуки від тих фермерів, від тих агровиробників, з ким встигла поспілкуватись вже ось зараз. Всі, по-перше, радіють якимось офлайн можливостям поспілкуватись, подивитись вживу техніку, технології, подивитись для себе, знайти щось нове однозначно. АПК – це сьогодні, ну, напевно, без перебільшення, основний сектор, який тягне, рятує нашу економіку, який продовжує працювати попри всі виклики і обмеження. Відповідно, ми маємо робити все можливе, в тому числі такі заходи, для того, щоб цей АПК продовжував не просто працювати і виживати, як зараз, а все-таки, попри все, і розвиватись.
Сьогодні ми на дні поля, який називається Agro Challenge, і це дуже важлива подія для фермерів України, адже, по-перше, агросектор на сьогодні один із ключових в нашій економіці. В агросекторі на сьогодні працює найбільше, напевно, працівників, задіяних і оформлених в цій галузі, за які сплачуються величезні суми податків. А дана подія дуже важлива для фермерів, адже ти можеш вживу не просто побачити дану техніку, яка тут представлена, а це сотні одиниць різної, як української, так і іноземних виробників техніки. А ти можеш безпосередньо побачити, як вона працює в конкретних польових умовах, порівняти її з іншими конкурентами і прийняти виважене, важливе, от таке здорове рішення перед тим, як придбати цю техніку. На сьогодні, особливо в умовах війни, це важливо, але ми маємо можливість поспілкуватись між собою і взагалі розвиватись, оптимізуватись і бути ефективними.